З ним, і в нього ніяких нема з ним проблем постійно. Кожну маленьку одиницю часу, найменшу, яку тільки можна придумати, це відбувається постійно. І це ніколи не змінюється. Нема жодного моменту, коли отець би був непогоджений в планах, в діях з сином. Коли син би не мав відносин любові з отцем, нема такого стану в загальному, якщо ми можемо про це так думати. Коли ми в цю картину додамо людину, коли ми всередину великого Ісуса Христа додамо людину, а потім додамо іншу спасенну людину, а потім ще одну, потім ще одну, і його тіло наповниться великою кількістю Божих людей, і вони будуть складати його тіло, дуже важливо розуміти, що ми туди потрапили, ми знаходимося всередині Ісуса Христа для відносин з Отцем, Сином і Святим Духом. Не просто, щоб витягнути нас із світу, це лише частина, і спасти нас від гріха і від диявола, це лише частина цієї неймовірної програми, але щоб ми були в Ісусі Христі для відносин з Ним. А що це означає для відносин з Ним? Це означає, що які відносини Отця по відношенню до Сина, як Отець дивиться на Сина, як Отець діє по відношенню до Сина, як він його сприймає, рівно так само. Рівно так само на всі 100% він сприймає кожного, хто знаходиться всередині великого Ісуса Христа. Абсолютно нічим його відношення до Христа і до того, хто всередині Ісуса Христа, не відрізняється. Нічим його відношення не відрізняється і ніколи не буде відрізнятися. Воно ніколи не буде змінене. Більш того, не просто його відношення, але і його дія, те, яким чином він діє. Наприклад, якщо ми рано встали в дуже поганому настрої і, можливо, вчора або позавчора, або ще декілька днів до цього вели себе не досить добре, можливо, в нашому житті якась затяжна криза, і ми діємо зовсім не свято, неправедно, і на наших устах якісь не такі слова, в нашому серці не такі думки, і в наших звичках, і в наших діях не таке, що має відбуватися, ми не так діємо, і це триває дуже довго.
І якийсь час, і це, можливо, руйнує моє життя, можливо, руйнує життя людей, які навколо, не приносить задоволення нікому. І от така людина, як я, вранці мене розбудили от з таким шлейфом, так скажемо, да, попередніх днів, попереднього досвіду, попередніх речей, і воно все на кучі, і воно все не було в мене ніяких зустрічей з Богом, я не мав ніякого покаяння, навернення, це просто куча мусора, і я в цьому мусорі, і з цим мусором я зранку проснувся. Так от, і я Божа дитина при цьому. Я, можливо, <laughs> зараз скажу таку крамольну річ навіть. Коли я запитаю себе в цей конкретний момент, при всьому тому, що відбувається зі мною, з людьми навколо, загальна світова ситуація, якщо я спитаю себе в цей конкретний момент, чи задоволений мною Бог, як він в цей конкретний момент дивиться конкретно на мене? І ця крамольна відповідь, вона може прозвучати так, що Бог повністю мною задоволений. Я щось поясню, що це означає. Це дуже важливо зрозуміти, інакше ми з вами ніколи не доберемося до практичного життя в завершеній роботі, якщо ми цього не зрозуміємо. Ця крамольна річ не означає, що я можу жити як хочу до кінця своїх днів. Ця річ означає, що через завершену роботу Бог дивиться на мене маленького всередині Ісуса Христа, рівно так само, як Він дивиться на нього. А як Він дивиться на нього? Він дивиться на нього в стані вічної любові, в природі вічного прийняття і вічного погодження з ним. Як він дивиться на мене, маленького чоловіка, який знаходиться всередині Ісуса Христа. Він на мене дивиться рівно так само. Він мене сприймає рівно так само не через те, що я відчуваю, не через те, що я зробив, не через те, що я зроблю, не через те, які в мене думки, а через те, що зробив його син на хресті. Що це означає? Якби можна було уявити, і ми маємо постійно ці картини собі малювати, інакше дуже важко зрозуміти порядок цих речей між нами і Богом, в цих відносинах. Якби ми могли на стіл викинути всі наші гріхи, які тільки є, які я робив, роблю зараз і зроблю до кінця мого життя. Давайте, наприклад, їх буде 100. Хай це буде цифра 100.
От ці всі 100 гріхів на Божому столі лежать. І вони будуть здійснені в часі. Сьогодні я це зроблю, через місяць інший, до кінця свого життя ще залишиться 85. Що означає завершена робота з точки зору того, як Бог на це все дивиться? Це означає, що коли прийде час, і в якийсь момент часу я здійсню якусь дію, яка не прославляє Бога, яка зроблена в плоті, яка є гріхом, яка не є добра і є зла, це означає, що в той момент, коли Бог звернеться і подивиться на цю дію, в той же самий час в нього паралельно буде на це автоматична відповідь. Що це за відповідь? Це досконала жертва Ісуса Христа. Біля цього мого маленького гріха, хай ми так малюємо цю картину, щоб було просто зрозуміло, буде лежати Божа відповідь Сина, яка буде означати, що за це заплачено. Якщо прийде час через 2 місяці до гріха номер 83, то Бог знайде на цьому столі таку саму відповідь, і за це заплачено. І коли він добереться до мого останнього 100-го гріха, коли мені буде 75 років, там само буде лежати Божа відповідь, що і за це заплачено. Це описує в загальному завершену роботу. Якщо Боже Слово каже, що я сам забираю, витираю всі ці провини, це означає, що на його столі не залишиться жодної речі, яка залишить його незадоволеним, або його святість і праведність буде незадоволена. Жодної. Він сам це зробив. Він сам це здійснив. І коли він каже в своєму слові, що я не буду цього пам'ятати, це через що? Що у Бога коротка пам'ять на гріхи, що він чогось хоче щось закрити, щоб проблем не було. Це саме через те, що його дія завжди досконала і завершена. Якщо ми говоримо, що за мої гріхи заплачено, це означає, що за них заплачено вчорашні, сьогоднішні і майбутні. І нема жодної речі, яка Бога приведе в стан, коли він незадоволений мною, коли я в Ісусі Христі. З точки зору досвіду, чи означає це, що я маю жити до кінця моїх днів, так як я собі захотів би в плоті? Отже, я рано встав і кажу в такій своїй якійсь страшній глупості, що все, що я зробив за ці роки, довгі роки якогось свого незрозумілого життя, як Божа людина, йшов незрозуміло куди, робив, незрозуміло що, ображав людей і так далі, жив в плоті. Але я розумію таку таємну Божу істину, яка говорить, що Бог мною все одно задоволений, бо я в Ісусі Христі.
То така програма мислення, вона не працює і ніколи не буде працювати тільки по одній причині. Тому що саме спасіння мене, як людини, як Божої людини, воно має ультимативну ціль у відносинах. Бог спас мене для відносин, для того, щоб я потрапив у відносини з ним. А що це означає після цього? Це означає, що я маю відносини з ним, і якісь речі я не роблю, або бажаю їх виправити, або вони мені противні, або я з ними не погоджуюсь в своєму житті через те, що боюся поранити, зруйнувати наші відносини з ним. Це означає випрацьовувати спасіння. Яким чином я його випрацьовую, переживаю, яким чином я в нього входжу, яким чином воно стає реальним. Воно стає реальним через те, що я переживаю дуже сильно, ціню більше всього, щоб не поранити мої відносини з ним, щоб не поранити його серце, щоб не поранити, щоб не зробити якоїсь такої речі. Це не панічний страх, це просто цінування відносин над усе. Тому для мене ця глупа програма жити як хочу до кінця свого життя через те, що Бог за все заплатив, вона для мене не дієва, бо я розумію, що я призваний у відносини. Я не призваний дурака валяти в своєму житті окремо від Бога. Він мене позвав в ці прекрасні відносини, я їх ціную, я їх оберігаю, я хочу бути в них, я не хочу бути осторонь від них, я не хочу ніколи їх втратити, я не хочу і миті мати, де б у нас не було цього зв'язку, де це спілкування було б втрачено. По цій причині, розмірковуючи про природу нашого спасіння, дуже важливо розуміти, що ми з вами не тільки спасені від, але ми так само з вами спасені для. Від гріха, від диявола, від старої природи, для відносин з Богом, абсолютно живих, абсолютно практичних, абсолютно щоденних, в яких, як і в людей, бо Бог дав нам здатність переживати таке, є цінування відносин, є повага в відносинах, є любов у відносинах, є небажання їх втратити, є страх і переживання про те, щоб не ранити ту людину в цих відносинах, про те, щоб ця людина була задоволена. Це не якась така програма діли, програма справ, яку я маю виконувати для цієї людини, аби вона була рада завжди. Але це цінування цього обміну між мною і Богом, цінування цього часу, коли ми разом в одному, в єдиному, органічному, якби, об'єднанні знаходимося.
І коли ми це розуміємо, для чого, і при цьому, що ми знаходимося всередині Ісуса Христа, яким чином Бог мене бачить щоденно, ми з вами починаємо вчитися, як апостол Павло молиться, щоб нам стало зрозуміло, що ж це означає, що ви всередині Ісуса Христа, що ви в ньому. Як тоді Бог до вас відноситься, якщо ви в ньому? Як Він по відношенню до вас діє, якщо ви в ньому? Які ж у вас тоді відносини з ним, якщо ви в ньому? Ви не просто десь окремо собі йдете своїм життям, виконуєте добрі діла, намагаєтесь бути моральною людиною, намагаєтесь бути не гірше всіх. Але ви зовсім в іншій реальності, ви всередині Ісуса Христа, посаджені на небі. І ці речі, як ми сказали на початку, вони не мають бути такою, знаєте, ще декількома годинами обговорення якихось нюансів. Ми це маємо навчати себе і вчити себе таким чином думати через Слово Боже, як Бог нас з вами приймає. Бо якщо це буде зрозуміло, що ми в Сині, і Бог Отець відноситься до Сина, а це означає, що Бог Отець відноситься до нас, то ми розуміємо, що цей стан вічно незмінний. Він вічно незмінний. Може навіть так і прозвучати дивно, що він навіть не залежить від того, що я зроблю. Він не залежить від того, що я зроблю через 2 місяці. Можливо, я, не дай Боже, зроблю якусь погану річ. Але цей стан і це відношення через те, що Христос заплатив за кожен мій гріх. Це відношення не залежить від того, що я зроблю. Воно навіть не залежить від того, чого я не зроблю. І апостол Павло до Галатів про це говорив, що немає ніякої ролі обрізання, або що людина може зробити для Бога, і не обрізання, чого людина може не зробити для Бога. Але важливо лише нове творіння. Важливо лише те, що людина в Ісусі Христі. Людина є новим творінням в Ісусі Христі. І покликана туди в Ісуса Христа для відносин, для цих живих, справжніх, абсолютно практичних, щоденних відносин з своїм Отцем. Амінь.